Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня, п'ятниця. Так, так, сьогодні виходила в ефір з Моні, показувала вам різні наборчики. І вирішила сьогодні стартувати з несподіваним процесом. В Моні я добрала потрібний мені колір. Саме для цього процесу був сімсот перший колір, бо в мене його не було. Ось такі кольори. Ні, дівчата і хлопці, це не борщ, до якого ми збирали ниточки. Це <laughs> увірвалось в мої плани зовсім несподівано. Ця схема буде від нашої вишивальної черепашки, від Turtle Stitch. Показувати прев'ю не буду, покажу вже, коли буде відшив повністю. Ну, може, перші хрестики та просування і мої враження від чорної канви. Це мені канву дала Оля, це Аїда чотирнадцятого каунту. Сподіваюсь, мені вдасться повишивати на цій канві, я розповім, які враження від неї. Я в Моні сьогодні отрим-, придбала собі ось таку канву шістнадцятого каунту. Це угорська канва, сорок п'ять гривень, тридцять на сорок. Але <clears throat> має бути чотирнадцятий, тому що зображення має бути збільшеним, а не зменшеним. Я знайду, куди застосувати цю канву чорну. Якщо мені сподобається, то це буде не останній шматок. Щодо кольорів процесу, ви бачите, вони яскраво зелена, <laughs> зелено-червоні, трошки білого, сірого та жовтий. Ну що, чекайте на перше просування.
Нове включення. У мене з'явилися контури голови героя, який буде на канві. Почала я вишивати зсередини, як була зігнута канва, обрала горизонтальне положення. Він за розмірами і так, і так влазить. Не знаю, як там Оля його буде оформлювати. Вирішила вишивати горизонтально. Кольори лягають нормально на цю чорну канву. Єдине, що мені не подобається, вона дуже жорстка. Я не змогла зап'ялити в квадратні п'яльця. Довелось брати круглі.
Так, друзі, не знаю, як вам зняти <laughs> процес, бо він засвічується. Так, показати так. З'явилась пика, очі. Тут не зашито, там чорна канва просвічується, що треба заповнювати. Вимкнути спалах. Тоді просвічуються мої ноги. <laughs> Ну, таке собі. Вишивається нормально на чорній канві. Ці отвори я швиденько знаходжу. Єдине, що кріпитися треба знімати з рами, не з рами, а з станка, і перевертати роботу, щоб закріпитися. Сьогодні сімнадцять відсотків, сімнадцять цілих одна десята, це п'ятсот вісімдесят вісім хрестиків. Але я сьогодні набігалась, заморилась, так хочеться спати, що ж рот роззявується. Подивимося, як буде далі. Побачите, хто з'явиться на канві. Всім вітання! Субота, двадцять шосте жовтня, на канві вже двадцять п'ять відсотків. Ви бачите, яка кумедна пика. Ось так. Може, хтось впізнає, що це за створіння. Напишіть в коментарях, вгадали ви чи ні. Зараз я вимкну спалах.
Зараз додасться до роботи ще декілька яскравих кольорів, бо не тільки зелений, жовтий і білий буде. Ну що, не перемикайтеся, до наступного включення.
Ось такі додались кольори. Це контур майбутнього кола. Як ви вже могли здогадатися, це справжній мікроб.
Що, мої друзі, двадцять три тридцять. У нас повітряна тривога, і я завершую свій вишивальний день. На сьогодні рекорд тисяча вісімсот дев'яносто хрестиків. Ви бачите це чудо зелене, ви бачите оце коло. Я не знаю, мене не було. При пам'яті не пам'ятаю, щоб я стільки вишивала за один день. Але ж не вишивалась, тому що схема дуже проста. Тут три кольори червоних, декілька кольорів зелених, ну і якісь цяточки, це, мабуть, його <laughs> міні-мікробіки у цього мікроба. На сьогодні все, це сімдесят відсотків. Ну, як ви розумієте, завтра може статися фініш. Тож, до неділі, до ранку неділі. Сподіваюся, я проснуся і сяду до шиї цього красеня. Тут, до речі, ще є бекстіч.
Вечір неділі я вже вибила всі червоні кольори. Як бачите, у нас є пика, це коло. За хвилинку вам покажу вже іншу частину. Не перемикайтеся. Та ж сама неділя, двадцять третя нуль нуль, і всі хрестики на процесі вишиті. Ось такий вигляд має мій мікроб. І зараз зроблю магію, яку я зазвичай роблю на шоцах. Оп! Та-дам! Все. Мій фініш. Можете мене вітати. Мікроб від Олі, вишивальної черепашки, завершено. Дивіться, який злюка, який красень. Ну і сто відсотків. На канві і сто відсотків у схемі. Зараз покажу вам кількість вишитого. Взагалі три тисячі триста дванадцять вишито. Дякую нашому молодому дизайнеру, вишивальній черепашці, за те, що довірила першовідшив схеми. Я отримала величезне задоволення і новий досвід. Вишивала я його по сазі, бачите, на білому фоні, не за оригіналом, тому що стомлювались очі. А зараз покажу, як він виглядає в оригіналі. Ось. Ось такий вийшов красень. Ще раз повторюсь, дуже легка схема. Можна відшити за два дні при бажанні. А ось така в мене зворотня сторона. Намагалася не робити протяжки та довгі хвостики. Мені подобається. Не знаю, а як вам?
Так, ось мій фініш. Мікроб. Лишився слід від п'ялиць. Треба буде прати. Але це вже буде вирішувати Оля. Тому що я їй віддам цього мікроба, вона його підчистить трохи, випрасує і буде оформлювати. Ну що, дякую всім за увагу. Ось такий швидкий фініш за три дні. Якби не полінувалась, було б за дві.
Всім до побачення, бережіть себе та своїх рідних і не хворійте, женіть від себе мікробів.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.